Вітаю, друзі! Продовжуємо розглядати новий закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який починає діяти з 18 травня 2024 року. І в сьогоднішньому відео я перерахую вам абсолютно всі категорії громадян, які згідно цього закону мають право на відстрочку від мобілізації. Я підготував декілька слайдів, як бачите, їх досить багато, тому дивіться відео уважно і до кінця, щоб точно дізнатися, маєте ви право на відстрочку чи ні. Отже, давайте про все по порядку. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також за підприємствами, установами і організаціями в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України, і перебувають на спеціальному військовому обліку. Тут, я думаю, все зрозуміло і пояснень не потребує. Також не підлягають призову на військову службу люди з інвалідністю, незалежно від того, яка в них група інвалідності, перша, друга чи третя, або ж люди, які відповідно до висновку військово-лікарської комісії є тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я. Таким людям дається відстрочка на термін від 6 до 12 місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Особи ж з інвалідністю можуть бути прийняті на військову службу за контрактом. Тільки тоді, якщо особи з інвалідністю самі виявлять бажання служити, то вони можуть підписати контракт і будуть зараховані до лав Збройних сил України. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років, також не підлягають призову на військову службу. Виняток становлять ті, які мають заборгованість із сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за 3 місяці. Також не підлягають мобілізації жінки та чоловіки, які мають дитину, одну дитину або більше, віком до 18 років, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісті або безвісно відсутнім, оголошений померлим і так далі. Тобто жінки та чоловіки, які виховують самостійно дитину віком до 18 років, також не підлягають призову. Вони можуть піти служити в ЗСУ тільки за власним бажанням, якщо підпишуть контракт. Також не підлягають призову на військову службу жінки та чоловіки, які є опікунами, піклувальниками, прийомними батьками або батьками-вихователями, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Такі особи можуть бути прийняті на військову службу тільки за контрактом.
Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники та прийомні батьки, які виховують дитину, яка хвора на тяжкі хвороби, перелік хвороб ви можете побачити зараз на своїх екранах, також не підлягають призову на військову службу. Зачитувати весь цей перелік я не буду, просто можете його зараз самі перечитати, подивитися, ознайомитися. Ось такі хвороби, якщо є в дитини, то жінки та чоловіки, які виховують таку дитину, вони не підлягають призову на військову службу. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Такі громадяни також не підлягають призову на військову службу. Вони можуть бути прийняті на службу в ЗСУ тільки за контрактом, якщо виявлять бажання. Не підлягають призову на військову службу усиновлювачі, на утриманні яких перебуває дитина, яка до моменту усиновлення була дитиною-сиротою або дитиною, позбавленою батьківського піклування віком до 18 років. Не підлягають призову громадяни, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною, своїм батьком чи матір'ю, а також батьком чи матір'ю дружини, якщо дружина сама потребує постійного догляду за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я, або ж якщо дружина померла, визнана зниклою безвісті або безвісно відсутньою. І батько чи мати дружини не мають інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд. Для того, щоб оформити відстрочку від мобілізації згідно цього пункту, ви повинні мати висновок медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії про те, що люди, за якими ви будете здійснювати догляд, потребують постійного догляду. Також громадянин не може бути мобілізований, якщо він є опікуном особи, яка в судовому порядку визнана недієздатною. Не підлягають призову на військову службу особи, які мають дружину або чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Також не підлягають призову особи, які мають дружину з числа осіб з інвалідністю третьої групи, яка встановлена внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, кистей рук, стоп ніг, одного з парних органів або за наявності у особи захворювання психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Також не підлягають призову особи, які мають одного із батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Тобто в разі, якщо є батьки, які мають групу інвалідності першої чи другої групи, ви повинні їх утримувати. Але за умови, якщо немає інших людей, які відповідно до законодавства зобов'язані утримувати цих людей, то тоді ви маєте право на відстрочку від мобілізації. Не підлягають призову на військову службу члени сім'ї другого ступеня споріднення, особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за нею. Але тільки за умови, якщо відсутні члени сім'ї першого ступеня споріднення, які можуть доглядати за такою людиною. Якщо ж у людини з інвалідністю немає членів сім'ї ні першого, ні другого ступеня споріднення, то норма цього пункту поширюється на членів сім'ї третього ступеня споріднення. Не підлягають призову на військову службу жінки та чоловіки, які мають дитину віком до 18 років і чоловіка, який проходить військову службу за одним із видів військової служби, визначених частиною 6 статті 2 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Тобто, якщо є дитина до 18 років, то тільки одна людина, один громадянин може служити – жінка або чоловік. Хтось інший повинен виховувати дитину і доглядати за дитиною. Не підлягають призову керівники міністерств та їх заступники, керівники державних органів, органів державного управління, юрисдикція яких поширюється на всю територію України. Не підлягають призову народні депутати України та депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Також не підлягають призову судді, судді Конституційного суду України, члени Вищої ради правосуддя, члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, керівник служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя, його заступник та дисциплінарні інспектори Вищої ради правосуддя. Звільняється від мобілізації і уповноважений Верховної Ради України з прав людини, голова та інші члени Рахункової палати, Працівники органів військового управління, військових частин Міністерства оборони України, Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, Управління Державної охорони України, Апарату Міністерства внутрішніх справ України та експерти установ експертної служби Міністерства внутрішніх справ України. Дипломатичні службовці, які займають дипломатичні посади, а також особи, які мають дипломатичний ранг, надзвичайний і повноважний посол. Державні службовці, які готують висновки до проєктів нормативно-правових актів, проводять їх фахову, наукову, юридичну експертизу або експертизу прийнятих нормативно-правових актів. Державні службовці, які безпосередньо виконують функції із забезпечення кібербезпеки, кіберзахисту та безпеки інформаційних технологій, виконують роботи з розроблення програмного забезпечення, адміністрування баз даних, впровадження та підтримки новітніх і інформаційно-комунікаційних технологій в органах, що забезпечують діяльність Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України. Ну і як написано в законі, не підлягають призову на військову службу інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян у передбачених законом випадках. Також призову на військову службу під час мобілізації не підлягають здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначений частиною 2 статті 10 Закону України про освіту, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Звільняються від призову наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають науковий ступінь, і педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти, професійної освіти, закладів загальної середньої освіти за умови, що вони працюють за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки. Звільняються від мобілізації жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції, під час безпосередньої участі в АТО.
Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Члени сімей осіб, яким посмертно присвоєно звання Герой України за громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народові, виявлені під час Революції Гідності. Також призову на військову службу під час мобілізації не підлягають військовозобов'язані до досягнення 25-річного віку, які пройшли базову загальновійськову підготовку чи базову військову службу. Військовозобов'язані з числа громадян, які проходили військову службу та були звільнені зі служби у запас у зв'язку із звільненням з полону. Вище зазначені особи можуть бути призвані на військову службу тільки за їх згодою. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації може оформлюватися за допомогою Єдиного державного реєстру на підставі даних, отриманих з інших державних реєстрів або баз даних, які підтверджують, що військовозобов'язаний має право на одну з вище зазначених відстрочок. Порядок оформлення відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації за допомогою цього реєстру буде визначатися Кабінетом міністрів України. Друзі, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, поставте лайк, підпишіться на канал і не забудьте написати хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!